Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді тепловізор HikMicro LYNX LE15S. Це компактний і потужний прилад, який пропонує інноваційні технології, які роблять його незамінним помічником для мисливців, рятувальників, а також для тих, хто працює в складних умовах. Давайте подивимось, що він може. Розпаковуємо коробку, і перше, що кидається в очі, це надійний і міцний корпус. Він виконаний із високоякісного матеріалу, який витримує навіть найскладніші умови. Здається, що цей тепловізор не тільки готовий до будь-яких ситуацій, але й працюватиме без проблем навіть за умов високих навантажень. Вага всього 350 грамів, тому його можна зручно носити цілий день, і він не створює дискомфорту. У комплекті з тепловізором ви отримаєте зручну сумку для перенесення, акумулятор, зарядний пристрій і кабель, а також важливу річ – документацію для швидкого налаштування. Тепер давайте розглянемо характеристики. Одна з ключових переваг цього тепловізора – це його дальність виявлення. І ось що вам потрібно знати. Для фігури людини це 1300 метрів. Ви можете легко виявити людину на такій відстані навіть у повній темряві. Для транспортного засобу 2000 метрів. Ідеально підходить для тих, хто працює в полях або на відкритих просторах. Для тварин, таких як лось чи кабан, 1000 метрів і навіть 500 метрів для лисиць або вовків. Тепловізор також ефективно працює на маленьких об'єктах, наприклад, на зайцях або собаках, до 300 метрів. Цей тепловізор справляється як на відкритій місцевості, так і в лісі. Проте треба враховувати, що зниження контрасту між об'єктами та фоном може впливати на його точність, особливо в умовах густого туману чи сильних опадів. Але в загальному за своїм класом він пропонує одну з найкращих дальностей виявлення. Розкажу ще трохи характеристик, адже це всім важливо при виборі моделі. В ньому використовується матриця з роздільною здатністю 256 на 192 пікселів і ядро VOX з температурною чутливістю меншою за 35 мілікельвінів. Це дозволяє зберігати чіткі зображення навіть у складних умовах. З об'єктивом 15 мм і великим полем зору 11,7 на 8,8 цей пристрій ідеально підходить для широких оглядів. Висока частота оновлення в 25 Гц гарантує плавне зображення, а збільшення в 8х дозволяє детально бачити об'єкти на великих відстанях. Для комфортної роботи в темряві тепловізор має OLED-дисплей з роздільною здатністю 800 на 600, який чудово відображає навіть найменші температурні відмінності. Завдяки захисту стандарту IP67 прилад витримує дощ, пил і навіть короткочасне занурення у воду.
Тепер трохи цікавих фактів, які роблять HikMicro ще більш привабливим. Прилад оснащений передовою термочутливою матрицею, яка дозволяє чітко розрізняти температурні зміни навіть на великих відстанях, що робить його ідеальним для професіоналів, які працюють у складних умовах. Високий контраст між фоном і об'єктами дозволяє легко виявляти цілі навіть у тумані або в умовах, коли навколо майже нічого не видно. Ще одна крута особливість – швидкість роботи пристрою. Висока частота оновлення кадрів дає можливість спостерігати навіть за рухомими об'єктами, що ідеально підходить для полювання або спостереження за технікою в динамічних ситуаціях. Крім того, тепловізор підтримує можливість підключення до мобільних пристроїв для віддаленого користування і моніторингу. Це дозволяє значно покращити ефективність роботи, що особливо зручно в складних умовах, коли вам потрібно вести спостереження без фізичного контакту з приладом. Ця модель стає незамінним інструментом у військових операціях завдяки своїм технічним характеристикам і здатності працювати в екстремальних умовах. Його дальність виявлення до 1300 метрів для людини і 2000 метрів для транспортних засобів. Додатково, наявність стадіометричного далекоміра дозволяє точно оцінювати відстань до об'єктів навіть у нічний час. Особливість цього тепловізора – швидка адаптація до будь-яких погодних умов, чи то дощ, туман, чи сильний снігопад. Він стане ідеальним помічником для спецпідрозділів, які працюють в умовах обмеженої видимості. Адже висока чутливість матриці дозволяє помічати навіть слабкі теплові сигнали у складних ситуаціях. Отже, HikMicro LYNX LE15S – це потужний і надійний тепловізор, який поєднує в собі високу дальність виявлення, швидкість роботи та зручність. Він стане відмінним помічником для тих, хто працює в складних умовах, будь це на полюванні, при пошукових роботах або в умовах низької видимості. Якщо ви хочете придбати цей тепловізор, приходьте на наш сайт Zelen Store. У нас ви знайдете широкий вибір тепловізорів і військової техніки, а наші експерти завжди готові надати вам консультацію і допомогти з вибором. Дякую за перегляд. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися досвідом використання цього тепловізора, залишайте коментарі під відео. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!